Мій борг – захищати країну, бо як я потім буду дивитися в очі ветеранам війни? За життя говорив мужній захисник України Роман Чех. Понад рік військовослужбовець вважався безвісти зниклим, аж поки гірка звістка не дійшла до його рідних. Сьогодні всі, хто знав Романа, зібралися у міському палаці культури, щоб провести його в останню путь.
Молодший лейтенант Чех Роман Владиславович, 1996 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у Кременчуцькому ліцеї номер 6 та Харківському національному університеті імені Каразіна. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 грудня 2022 року. Займав посаду командир взводу. Загинув 25 лютого 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Роман навчався на хімічному факультеті, працював на фармацевтичних підприємствах і виготовляв ліки. Після початку повномасштабного вторгнення відчув поклик захищати батьківщину, тож добровільно доєднався до лав ЗСУ. Воїн пройшов шлях від стрільця до командира взводу, але 25 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання на Донеччині його життя обірвалося. 6 років разом, з них рік та місяць ми не знали, чи живий він, розповідає дружина загиблого героя.
19 лютого, тобто це виходить за 6 днів до його загибелі, ми ходили з ним зустрічати світанок до пам'ятника слави в місті Суми. Там якраз така горка, видно майже, ну так добре видно місто. Говорю йому, що Рома, хочу так стояти, і вже щоб закінчилася і війна, і ми стоїмо у мирній країні, і отак дивимося, і радіємо, що все це все позаду, це все спогади, і планів на майбутнє було багато, жаги до життя було багато, ніхто помирати не збирався.
Дмитро, рідний брат Романа, теж пригадує, у дитинстві він врятував мене в морі, вчив їздити на велосипеді. Ми багато часу проводили разом.
Колись в 23-му році ми спілкувалися з Романом, і він сказав таку фразу, що якби люди знали, яку ми ціну платимо за ті посадки, за ті села, за ті маленькі клаптики землі, то люди, можливо, по-іншому відносились. І хочеться нагадати в цей день, що людям потрібно пам'ятати, яку ми ціну платимо.
Не забуваймо кожного, хто поліг за честь, свободу та незалежність України. Шана всім полеглим героям. Вічна пам'ять Роману Чеху. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.